25 серпня. Всім доброго дня. Так, це Брунсвік. Ну, зараз він вже пішов в дозрівання. З того часу фіги вже ось деякі набрали. Вже розмір, вже їли багатенько, вон ці вже, вон з якого розміру вже, оці завтра, напевно, будуть готові. Набирають розмір. Такі величенькі вже, які гарненькі. А, Брунсвік, ну дуже смачний. Ось, дивіться. Тоже всі гілочки забиті. Дуже гарний розмір. Все, все, все. Доспіває. Зараз теж буду <clears throat> робити зелені операції. А тут з цієї сторони ще підійду. Тут теж гарненькі. А тут уже перестигли. Вже м'ягенькі-м'ягенькі. Ось дивіться. Все, він вже клюнув. Це його інформація від нього, що все, пора мене знімати. Він вже повністю готовий. Ось такий красавець. Мед. Вон. Теж гарні всі. Да, так що кожна гілка, все, все, опа. Тут теж такі гарнюні. Так що повним ходом десь дозрівання Брунсвіку та одеського баригану. Зараз буду робити зелені операції, трохи видала, знизу залишив, вгорі теж, а ось в зоні, де фіги почали вже надуватись, прибрав листя от на всіх гілочках, щоб більше сонечко було їм. Все тут. На всіх гілочках прибрав. Так що ось так от. Ось так. Що, всім гарного дня, мирного неба. Дякую.